OmTV UA про головне.
Украина получит тактическое ядерное оружие. И надо понимать, что Запад сделает все, чтобы уничтожить Россию.
Ну а западная пресса с тревогой обсуждает заявление генерального секретаря НАТО Йенса Столтенберга. В интервью изданию «Телеграф» он заявил о приведении ядерных сил Альянса в состояние готовности. Давайте мы чуть подробнее на это интервью посмотрим. По словам Столтенберга, союзники ведут переговоры о развертывании на своей территории большего количества боеголовок и перевода ядерных сил в состояние готовности. Объясняется это угрозами со стороны России и Китая. При этом вдаваться в детали, вот где конкретно, сколько ракет НАТО планируют разместить, Столтенберг не стал и сообщил, что Альянс намерен использовать свой ядерный арсенал, чтобы послать прямой сигнал противнику.
Объясню, что будет через шаг. Через шаг Украина получит тактическое ядерное оружие. Точно так же, как сейчас получили разрешение, как получили носители, они получат тактическое ядерное оружие. И не преминут, в отличие от нас, им немедленно воспользоваться по территории России под аплодисменты Запада.
Сколько? 2 года назад Германия под давлением США говорила: мы поставим вам каски и одеяло. Да?
Сухпайок, да.
А сейчас на 32 миллиарда долларов они отгрузили всего. Вот все, что у них было, они всего отгрузили. Да, то есть это говорит о том, что все страны, которые сегодня подчиняются американцам, они отдадут все. Они отдадут любые варианты. Мы не исключаем, что они отдадут варианты ядерного оружия. Мы не исключаем совершенно, что сейчас идут эти разработки и идут эти договоренности. Потому что все-таки Украина — это не та страна, которая, знаете, ну, которая совершенно недоступны технологии. У них был очень хороший советский опыт. У них все это было.
Ясно, что потом, кроме F-16, пойдут грифоны. Ясно, что пилоты будут иностранцы. Та жалкая горсточка, которая показана якобы украинских пилотов, ни о чем. Очевидно, что будет сказано, что в связи с ядерной угрозой, которую мы видим со стороны России, считаем возможным, например, та же Франция скажет, предоставить свои ядерные боезапасы Украине. А дальше Украина пусть сама распоряжается ими, как считает нужным. После чего будет попытка нанесения ядерного удара по территории России. Ну, это, по крайней мере, то, что прослеживается логика, потому что страны иначе выдавать такой набор этого не делают. Так, кстати, надо отметить, что нет никакой нужды даже непосредственно в использовании ядерного оружия. Потому что если вот этот атакующий контур использует разнообразное дальнобойное оружие, которое нанесут удары по нашим химическим заводам, атомным электростанциям, то уровень бедствия может быть такой, как мы рассматривали в случае поражения, например, территории Израиля.
Это может быть сильнейшее воздействие. Это неизбежно ставит нашу страну перед необходимостью делать выбор. В результате этого выбора Европа будет уничтожена. Без всяких сантиментов, без всяких переживаний. У нас просто не будет другого выхода. Потому что наша концепция ответно-встречного удара подразумевает нанесение удара. При этом не надо недооценивать возможности военно-воздушного флота НАТО. Надо понимать, что количество тех же самых самолетов F-16 очень велико. И надо понимать, что Запад сделает все, чтобы уничтожить Россию.
Загальна інтенсивність боїв на багатьох ділянках фронту дещо зменшилась, але це не стосується Часового Яру і Покровсько-Торецького напрямку, де окупанти зосередили значну кількість військ і хочуть досягнути максимального результату. Поставдіївський фронт продовжує розширюватися. Російські угрупування «Центри» після окупації Авдіївки як метастази розповзаються по Донеччині в напрямку ключових міст Покровська, Торецька і Константинівки з Краматорськом. Наразі ЗСУ не можуть повноцінно стабілізувати лінію фронту, яка розтягнулась на понад 50 кілометрів. Як стверджує Генштаб, розклад сил тут 1 до 3 не на нашу користь. У росіян на цьому напрямку зосереджено як мінімум 8 повноцінних бригад і ще кілька окремих полків та батальйонів, а це близько 70 тисяч рашистів. Отже, є очевидним брак військових як одна з головних причин поступового відступу ЗСУ. За тиждень ворог практично завершив окупацію Новоолександрівки і розпочав наступ на Воздвиженку, останнє село перед виходом на ключову логістичну трасу Покровськ-Константинівка. Наразі вихід на неї є ключовим пріоритетом росіян, який у підсумку дасть їм великі переваги для розширення свого наступу. У селі Сокіл сили оборони відбили всі наступи ворога, який, окрім лобових штурмів, також обійшов село із півночі та зайшов нам у фланг. З іншого флангу рашисти зайняли Новопокровське, а відтак створили собі можливість наступу на Сокіл ще й з півдня. Водночас вони націлилися на Новоселівку, першу, останній потужний укріпрайон ЗСУ в цій місцевості на лівому березі річки Вовча. Армія РФ продовжує розширювати зону свого контролю біля Уманської і оточила з трьох сторін Яснобродівку. Тож невдовзі почнеться кампанія з витіснення ЗСУ із села на інший берег річки. Красногорівка і Південний фронт. На південь від Авдіївки окупанти наступають доволі кволо. Основними напрямками їхніх зусиль – Красногорівка, Георгіївка і Вугледар. У Красногорівці тривають вуличні бої за кожен будинок. Однак тут ЗСУ зуміла практично повністю втримати свої позиції, хоча за цей час частина будинків переходила із рук в руки. На Георгіївку рашисти поперли великою кількістю бронетехніки. Наступ був настільки стрімким, що силам оборони не вистачило вогневої міці, щоб знищити всі коробки, а тому деякі з них могли доїхати до кінця села. Після цього вони зробили кілька фото і почали голосно кричати про захоплення населеного пункту. Втім, ЗСУ швидко дали потужну відсіч, після якої поодиноким окупантам вдалося повернутися на свої позиції.
На північ від Красногорівки ворог зумів зайти в село Невельське, де сили оборони стримували окупантів упродовж останніх 2 років. На жаль, імовірно, на цій ділянці фронту на нас невдовзі чекають неприємні зміни. За тиждень окупанти не зуміли досягнути жодних результатів ні у Вугледарі, ні на Бердянському і Оріхівському напрямках, у Роботиному і Урожайному. Міські бої за Часів Яр. Парадоксально, але після того, як рашисти захопили половину району Канал, вони втратили змогу використовувати авіабомби по наших воїнах на цій території. А відтак сили оборони зуміли втримати лінію фронту по вулиці Зразковій непорушною. Спроби рашистів обійти наших захисників з півночі через Калинівку чи з півдня через район Новий зазнали краху. Так само, як і наступ на Кліщіївку, де ЗСУ провели контратаку і повернули частину позицій у селі. Нагадаємо, раніше Збройні сили Російської Федерації забрали звідси частину військ і перекинули їх на Харківщину. Сіверський фронт знову ожив. Росіяни безперервно штурмують Білогорівку вже понад 2 роки, але, на щастя, наші воїни множать на нуль усі їхні зусилля. Однак дещо південніше окупанти несподівано змогли просунутися на 2 кілометри у напрямку на Виїмку, яка є воротами на Сіверськ. На іншій ділянці біля Роздолівки та Веселого ворог зумів вирівняти фронт на ділянці довжиною понад 5 кілометрів. Однак після цих змін ЗСУ стримали подальше просування рашистів і наче стабілізували фронт. Водночас на північ від Сіверська азовці, які тривалий час ведуть бої в Серебрянському лісництві, зуміли відкинути ворога на ділянці понад 1 кілометр вглиб і 2,5 кілометри завширшки. Вовчанський фронт. Попри те, що росіяни не мають жодних успіхів ані біля Вовчанська, ані біля Липців, вони все одно продовжують перекидати сюди
В этих коридорах войска НАТО не будут ограничены местными правилами, законами, пошлинами. Все грузы и всю технику перевозить смогут абсолютно свободно.
Спецпомощник Байдена, старший директор Совета нацбезопасности по вопросам нераспространения Пранай Вади неожиданно заявил, что Вашингтон не исключает возобновление диалога по ядерному оружию до завершения войны на Украине. И вообще Америка оказывается открыта для разговора Байдена с Путиным. США после продолжительной паузы начали отправлять финансовую помощь в Украину.